Вітаю на моєму каналі. Сьогодні десяте червня. Вирішив трошки назбирати ягід. Чорні ягоди, яфін. Вже майже наполовину дозріли. Це у мене на власному городі. Тому, думаю, назбираю для себе трошки поїсти свіженьких ягід. На жаль, цього року ягоди дуже сильно померзли. Не так багато буде ягід. Хіба що високо в горах, можливо, де ще не, ну, не цвіли в той час, коли був мороз, то може ще є надія, що щось буде. Але на, на низовині, на жаль, ягід буде дуже мало. Ну, ось так я збираю гребенем. Звичайно, це одною рукою важко. Треба підтримувати кущик. Але я тримаю в руці телефон, я просто показати, як вони збираються гребінем. Ну, як бачите, ще ну, селепух ну, майже нема, тому що гребінь у мене широкий, зубки між ним. Спеціально я взяв цей гребінь, що саме більше відстань між зубками, щоб поменше недоспілих ягід зривалося. Ну, може, назбираю оце відерко, п'ятилітрове відерко, то скажу так, що вже сезон збирання ягід розпочато, з чим вітаю всіх ягідників.
Хвилин п'ятнадцять я вже збираю. <clears throat> Ну і вже майже повне відерко. Ну ось і повне відерко, бачите, такі ягідки. Трошки є недоспілих, зелепух, як кажуть у нас, але це ще можна перебрати. Така ягода. Ну, це одне місце таке, що більш-менш нормальні ягоди. А так десь попадеться, що взагалі ані одної ягоди. Так що на цей рік сезон із ягодами буде не дуже. В нашій місцевості не дуже багато ягід. Ягода, на жаль, померзла. А там зозулька кує. Дощик якраз в сторону мою приближається. Я вчасно завершив збирання ягоди. <laughs> Треба бігти додому. Ну що, все, пока. Всім па-па.